Наш садок казковий світ, в нас сьогодні свято, день дошкілля восени, будемо ми вас вітати. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Всі всміхаються, радіють, пісні линуть.
Хто іще так діток любить, хто їх лагідно голубить, у кого пензлик чарівний, погляд ніжний і ясний, хто навчає веселково, як ідем до ліжка спати, вихователька чудова.
Кухар ніби чарівник, чаклувати на кухні звик. Вам бажаю довго жити, смачно всім усе варити.
Не завгоді стануся, виник лампу і кільце, всі давлється розпіте, симпатичний звід складе.
Є в садочку дивофея, руки ніжні, довгі в неї.
Руки.
Лав дитини доторкнеться, біль у лаз тоді минеться. І засяють діток лички, наша фея медсестричка.
Хто чистенько вміє прати і охайно працювати, хто хазяйка у дворі, правля скаже я й ти.
Бо сьогодні день дошкілля,
Чисті ніжні руки, подивіться руки. Це звуть чарівник, наш мужитний керівник.
дошкілля вас ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Дякуємо вам за працю, ви найкращі від усіх, будьте ви завжди щасливі. Хай лунає дзвінкий сміх, зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас.